Уже не вперше ми зустрічаємось на молодіжних вечірках в Радехові з юнаками та дівчатами з організації «Молодіжний Союз». На цей раз один з її лідерів Віталій Шпак та його друзі з нагоди Дня Незалежності України організували в Радехівському районному народному домі українську дискотеку для своїх ровесників. Радехівський бард Роман Музичка та його сповнений громадянського підтексту іронічні, а почасти саркастичні авторські пісні давно полюбились радехівській молоді. На цей раз Роман презентував свої пісні разом з його новоствореним музичним гуртом.
І котик на дорозі, високий міцний, і ангел-хоронитель присяде на небо. Навалений коник, в кишені має план, навалений коник, позитивний растаман, і фото клапайте кота, і на погоні вам звізда, за нещасного кота, за нещасного кота.
Ірина Бігун завжди є незмінною ведучою і улюбленицею таких молодіжних вечірок. Свою справу знає добре, публіку заводить з першого оберту.
Цю суперпісню «Навалений котик» написав Роман Музичка, соліст. Отже, оплески ще раз для No One Else!
Розважальні конкурси, які придумує і веде Ірина, завжди веселі, дотепні і компанійські. У цьому, наприклад, хлопцям, застосовуючи усе їхнє красномовство, потрібно було випросити в дівчат якнайбільше туфельок, саме з лівої ніжки. Найхитрішому вдалося умовити навіть ведучу.
21, 22. Я аж перевчилась рахувати. Отже, аплодисменти, 22 туфельки. Правильно, правильно. Щоб кохана дівчина варила йому всякі борщі, всякі-всякі добре з того. Будь здоровий і щасливий, молодчина, дівчата тебе люблять.
Цю запальну жартівливу пісню переможцеві конкурсу і своїм друзям подарували Оля Підгайна і Христина Бакало із фан-клубу радехівської футбольної команди «Галичина».
Таке завжди буває, як гарна дівчина, він зустрічі прохає, ти в нього не одна, бажання поцілунки, любовні повісти, цукерки, подарунки, обман на совість.
Наступний конкурс за велику щедрість дівчат змусив хлопців віддячити їм іншою щедрістю – віддати до конкурсу пасок з власних штанів.
Леся Стетевчик 5 поясів. Скільки в тебе поясів? 11. 11 поясів. Хлопці, хлопці. Звела Христя з розуму 11 юнаків. Оплески, де ж ваші оплески? Молодчина. Віталік приз. Бачите, яке гарне. А тепер ти роздавай хлопцям пояси. Зараз ми запрошуємо сюди знову вже дівчат, які тут виступали.
Ладуки схилилися до думки,
Нагулявшись української польки, молодь залюбки спостерігала за сучасними хореографічними композиціями у постановці Марії Додик та її групи «Інфініті». А тим часом Ірина Бігун оголошує наступний конкурс для тих, хто хоче носити свою дівчину на руках.
Зараз ви по черзі піднімаєте свою дівчину на руки і з нею присідаєте. Хто більше разів присяде, той переможець і виграє дуже гарний приз. 11, 12, 4, 5, 1, 2, 3, 29. Молодець! Маша і Андрій, оплески для них. 15, 16, 29, 3. Тільки 29,5 більше, ніж 29, перемагає пара Саша і Оксана. Вітаємо вас!
Оля Підгайна, керівник міської організації «Молодіжний Союз», неперевершена лідер-солістка на сцені.
Травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
Рок-н-рольні танці дівчат з Галичини та сучасний естрадний балет Марії Додик і групи «Інфініті» додавали вечірці упереміж запальних і романтичних настроїв.
Після розважальної програми до хлопців та дівчат з Молодіжного союзу приєдналось чимало їх міських і сільських ровесників. Дискотеку у супроводі свого улюбленого радехівського гурту «Едельвейс» відгуляли гуртом в сучасних європейських ритмах і кольорах.